Три найсмачніші рецепти портулаку. Їжте, він дуже корисний і смачний. Рецепт перший. Ріжемо огірок, червону цибулю, солодкий перець, помідор, свіжий соковитий часник. Некрупно нарізаємо пучок портулаку. Також олію, сіль. Перемішуємо та насолоджуємося. Портулак має приємну кислинку, яка дуже пасує до літніх салатів. Рецепт другий. На пательню олію, туди ж цибулю, пучок смачнющого портулаку
Ріжемо дрібненько.
Його до цибульки. Тушкуємо хвилинку. Тепер помідор, туди ж без часнику. Підсолюємо та робимо невеликі луночки. В них домашні яйця. Зазирнімо?
Отак замість спецій додам пелюстки чорнобривців.
Рецепт третій. Просто їжте його сирим та додавайте портулак до будь-яких страв, тому що це смачно і корисно. І дивіться, яку купу прекрасного можна приготувати зі звичайнісіньким бур'яном. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. І смачного!